Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Лісники. І я хочу вам показати дуже гарні будиночки, які нещодавно з'явились у нас на продаж. Це у нас мікрорайон Стежки. Це фактично найвища частина Лісників. Ну що ж, ходімо всередину, покажемо вам планування будинків і які вже ремонтні роботи на сьогоднішній день виконані. Так, ну перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це, власне кажучи, кількість будинків. Ось тут у нас за моєю спиною лівий ряд три будинки, і також в правому ряді три будинки. З проданих вже ось цей будинок, він проданий з ремонтом. І в лівому ряду другий і третій будиночок за ось цим також люди вже проживають. Ну і ще також хочу вам розповісти трошки більше про, власне кажучи, місце розташування, де знаходяться будинки. Ось там далі за моєю спиною знаходиться Чернечий ліс, це заповідна зона. Ліс він мішаний, там ростуть дуби, ростуть граби і росте сосна. Також у нас є дуби і граби на території наших будинків. Дивіться, друзі, у нас на продаж є два будинки. Ось цей трішки менший, він у нас без ремонту. Під чорнову, площа будинку 155 метрів. Також другий будиночок, який у нас на продаж є, він більший за площею. Там площа будинку вже 170 метрів квадратних. В цьому будинку вже розпочали робити ремонтні роботи. Ось там у нас за моєю спиною заповідник, у нас є каліточка, і ви можете вийти до лісу. За цим лісом далі вже йде озеро Ходосівка. Це, до речі, єдине озеро в Київській області, яке не цвіте. Там можна і покупатися, можна приїхати посмажити м'яско, взяти на прокат катамарани, тобто класна заповідна зона, де ви можете літом гарно провести час. Пішком сюди до цього озера, ну, хвилин 8, напевно. Тобто від будинку через ліс ви можете вийти, власне, до озера. Ну і ось тут знаходиться будинок, місце для парковки трьох автомобілів. Збоку, ось, бачите, котельня у нас окремий вхід і газове опалення. Давайте розпочнемо з території. Зайдемо в котельню. Так, переключаю камеру і буду вам показувати по будинку. До кожного будинку підведено газ, газовий лічильник і окремий вхід. Заходимо у котельню. Тут уже розпочали робити плиточку. Також сюди заведена скважина, система очистки базова. Це електричний і газовий котел. Зараз ми опалюємо будинок електричним, але у нас основний елемент опалення – це газовий котел. Також це технічне приміщення, додатково можете поставити систему очистки води, серверну і все, що вам необхідне. Ось сюди заведена слаботочка, сюди підключено також оптоволоконний інтернет і, власне, всі щитки. Йдемо далі.
Також за бажанням ви можете зробити навіс. Сюди легко стане три автомобілі. Ось у нас заїзд, і ось так в ряд стане три автомобілі. Тепер подивіться на нашу ділянку. Я вважаю, що це великий плюс, коли на діляночці безпосередньо у вас на вашій території ростуть ось такі гарні. Це дуб дорослий, тут приблизно 70 років цьому дереву, а це дорослий граб. Ось такі два дерева, їх зберегли. І, власне кажучи, ось ваша діляночка. Виходите з будинку. До речі, бачите, у нас одна спальня, це також спальня, і це загальна зона кухня-вітальня. Тобто ви можете вийти із спальні, із кухні-вітальні, і з другої спальні, ось сюди на територію. Ділянка 11 соток. Ось там далі хочу показати вам наші сусіди, вже які купили будиночок, вони поставили забор. Тому, якщо маєте бажання, ви можете також відгородитися від сусідів, поставити забор звідси і поставити забор ось тут. Площа будинку 170 метрів квадратних. Це вентильовані фасади, самі будинки побудовані з червоної цегли, утеплення 150 мінеральна вата, тобто будинки побудовані дуже якісно. Лісники, хто не знає, це Новообухівський напрямок. Ви їдете по Новообухівській трасі, біля Макдональдса повертаєте направо і буквально ось від Макдональдса до цих будинків 3 хвилини на власному автомобілі. Так, центральний вхід, заходимо. Проходимо до будинку. Повністю вже виконано всі чорнові роботи, вхідна група. Ось тут у нас розведені гребінки під теплу підлогу. Ну і, власне кажучи, розпочнемо. Це гостьовий санвузол, туалет і умивальник тут передбачено. Далі ліворуч передбачено місце під гардеробну. Хоча тут насправді їх буде ще дуже багато, тому я би краще тут зробив кімнату для прання. Тепер проходимо у величезну кухню-вітальню. Ну, перше, подивіться, будь ласка, які високі у нас стелі. Тут висота до цієї стелі 4,5 метри. Також хочу звернути вашу увагу на монолітне перекриття у нас на даху. Це також дуже дорого, і не всі забудовники, які роблять будинки, будують на продаж, роблять саме ось такі бетонні перекриття. Зазвичай роблять звичайні дерев'яні. Давайте тепер пройдемося по плануванню. Як тут все було заплановано. Ось тут в цій частині буде кухня, праворуч буде холодильник і ліворуч буде духовка, мікрохвильовка, ну і вся необхідна техніка. Посудомийна машинка планувалася ось тут. Далі, в цьому будинку у нас три спальних кімнати. Давайте розпочнемо. Ну, напевно, давайте підемо з цієї розпочнемо. Вони, в принципі, ідентичні за площею. Фішка в тому, що в кожній спальній кімнаті є окремий санузел і свій гардероб. В гардеробі плануються ось такі розсувні системи, тобто буде дзеркало виїжджати і закривати. А в санузлах будуть просто звичайні двері.
Ось такий санвузол і, власне кажучи, гардероб. Тут передбачено місце під ліжко велике, 1,80 м, ну або навіть 2. І також в цій кімнаті ми можемо вийти на нашу діляночку. Ось так. Ділянку ми вам вже показували, тому не будемо гаяти час і підемо далі. Також це центральний вихід на територію. Ви також зважайте на те, що відсотків 80 часу, особливо в літній період, сім'я буде проводити ось тут. Телевізор, величезний диван, обідній стіл на 8 чоловік. Тут досить багато місця. Наступна кімната. Вона ідентична, така ж сама, як та перша, що я вам показав. Вихід на терасу. З гіпсокартону вже перегородки у нас облаштовані, тому санвузол і гардероб. Гребінки, тепла підлога. Також, бачите, повністю вже по будинку зроблена вся електрика, розведені і мокрі точки, розведені кондиціонери і розведені повністю всі вмикачі і розеточки. Також кондиціонер у нас в цьому приміщенні. Це була друга спальня. Ну і, власне кажучи, третя спальня. Також вона ідентична. Єдине, що ця спальня, вікно в цій спальні у нас виходить вже на центральний вхід. Ось тут у нас центральний вхід. Ось так. Дуже тиха, до речі, вулиця у нас. Гарні сусіди. В цьому будинку проживають сусіди, в цьому будинку проживають сусіди. І в першому праворуч те, що ми вам показували. Третя кімната, власне кажучи, виглядає ідентично. Отож, друзі, загальна площа цього будинку 170 метрів квадратних, величезна кухня-вітальня, 11 соток земельна ділянка з великими деревами на власній території, закрита територія загальна. У вас всього 6 будинків на території, вихід в ліс, заповідна зона, поряд є озеро дуже гарне, на якому можна купатися. Ось, близькість до Києва, 15 хвилин на авто і ви вже в центрі Києва. До речі, Новообухівська траса – це єдиний напрямок, який майже ніколи не стоїть в заторах. Три спальні кімнати з власними санвузлами і гардеробними. Ну і ціна цього будинку, тадам, 330 тисяч доларів. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, поставте лайк нашому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також при нагоді хочу нагадати, що у нас є класний телеграм-канал, де ми зібрали найкращу пропозицію по заміським будинкам в Києві і в передмісті. Тому підписуйтесь також на наш телеграм-канал, ну і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!